На цьому місці при дорозі неподалік містечка Берестечка у 60-х роках було зруйновано статую Матері Божої. Через півстоліття, на щастя, це святе місце відновили. Жителька Берестечка Леся Кирилюк пригадує, як колись мама розповідала їй про цю місцину.
Тут була скульптура стояла. От. На цьому постаменті була типа ротунди, високий стовп такий круглої форми, висотою до 4 метрів та скульптура досягала.
А вона була знищена десь 57-56 рік знищена, бо я з очевидцями зустрічав, ми історію таку розбираємо. Привезли чоловіка старшого тракториста там бульдозером спихнути, зламати ту статую. А він хитро каже, поїдемо поснідаємо. Пішов снідати, каже, мені дали одну шклянку горілки, другу. То так не, воно вроді не так звучить, але він хитро зробив. А потім каже, я п'яний, не можу. Ну, знайшли іншого такого негодящого. Він зламав те все. І тут зараз воно десь знаходиться тут.
Тутешні люди розповідають, що з того часу на трасі Горохів-Берестечко саме на цьому відрізку дороги траплялося чимало автомобільних аварій, у яких загинуло близько 20 чоловік.
Десь Бог сьогодні освятим ту скульптуру, і Мати Божа буде охороняти тих подорожніх, які цією дорогою пересуваються, і які хай їх збереже в дорозі Господь і Мати Божа.
Ідея розчистити від чагарників розбитий постамент та встановити на ньому статую Матері Божої належить тутешньому краянину Сергію Філіповичу.
Тут було поселення, була вулиця, і до цієї Божої Матері ходили молитися з навколишніх сіл і з Берестечка. І в 60-х роках вона була знищена, і так вона стояла. І от вже я вирішив, що її треба відновити, і от за своїми силами її відновив. І я просив би, щоб в кожній місцині є такі місця, щось зруйноване, ще щось, то люди відновлюйте, хай воно буде. І знищувати то дуже погано, а от відбудовувати, то воно завжди набагато краще. І мені приємно, що люди приїхали і усміхаються, і думають добре, що воно відновилося, і так, хто прийде молитися, хто згадає добре щось.
Аби освятити цей пам'ятний знак, на спільну молитву зібралися католики і православні.
Сьогодні ми зібралися біля славного міста Берестечка на спільну молитву і освячення статуї Божої Матері. Тому що Божа Матір в цих краях особливо шанується і поважається. Не так далеко від нашого містечка знаходиться Почаїв, де являлась Матір Божа, де Божа гора є, ось джерело Святої Анни. І саме звідси люди щороку ходять і в хресний хід пішки до Почаєва і шанують, преклоняються Божій Матері. Сьогодні ми зібрались для того, щоб разом помолитися, відновити традиції нашого українського народу, помолитись в спільній молитві за наше місто, за нашу державу, за воз'єднання церков і за те, щоб люди жили щасливіше. Тому що зараз дуже багато біди, проблем, всього іншого. І нам не вистачає дійсно молитви і опіки Божої Матері.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за правду твою калинову, від якої добріший стаю.
Малою ходила, у нас багато там поляків було, колонія ціла Лисинська була. Ходила і в костьол, і в православну церкву. Безумовно, що це дуже, кажуть, які були конфлікти, нехай рішає історики. А ми, люди, повинні живемо на одній землі, в одній країні. Бог один і повинні жити в мирі і злагоді. Не спиратись на яку конфесію. Це особиста справа кожної людини, як її і в кого вірити. І мені тут дуже приємно, що це відроджуються зв'язки, і це має бути. Тому що наше покоління, кожного в крові щось є частинка, чи польського, чи російського, чи кого. А на одній землі ми повинні всі жити однією сім'єю і будувати свою незалежну Україну, яка дала можливість зараз працювати багатьом конфесіям. Тільки вони повинні іменно бути в дружбі, а не показувати, що туди йди, туди не йди.
Повертаючи до життя святі місця, все більше відкриваємо забуті сторінки історії свого народу, утверджуємось у вірі і стаємо на праведну дорогу на шляху до спасіння.